Стародавні останки сорока п'яти людей виявили археологи на північному заході Перу біля міста Уанчако. Скелети здебільшого належать дітям. На місці поховання також знайшли останки дев'яти лам та інших верблюдових.
Muchos de estos individuos eh, tenían el esternón o presentaban corte en el esternón y también presentaban algunas, eh, algunos cortes en sus costillas.
У багатьох цих людей пошкоджена грудина, на ній є порізи, а також порізи на ребрах. Можна припустити, що ці ушкодження завдали якимось гострим предметом, можливо, ножем.
Учені кажуть, що поховання зроблено в період між тисяча двохсотим і тисяча чотириста п'ятдесятим роком нашої ери, коли існувала культура чиму. Біля Уанчако розташовані руїни давнього міста Чан-Чан. Воно було центром цивілізації Чиму. Сама держава називалася Чимор. Понад десять років тому в Чан-Чані теж знайшли останки ста сорока дітей, принесених у жертву. У них також були сліди від порізів на грудині та ребрах. Археологи вважають, що в дітей вирізали серце. У тисяча чотириста сімдесятому інки підкорили Чимор, але залишили у владі колишню династію. Щоправда, частину території все ж забрали. Залишки цивілізації знищили іспанські конкістадори в шістнадцятому столітті.
Más aquí, ¿no? Y eso le da un valor importante.